Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. У дві тисячі дев'ятнадцятому на капвкладення і розвиток підприємництва планують направити майже двісті тридцять мільйонів рублів. Збільшити фінансування уряд вирішив у зв'язку з позитивними результатами вкладень в соціальну інфраструктуру. Подробиці дивіться далі.
Наступного року видатки на фінансування програми фонду капітальних вкладень виростуть на вісімнадцять з половиною мільйонів рублів і складуть двісті п'ять мільйонів. Такі параметри озвучила, представляючи проект закону про бюджет на наступний рік, міністр фінансів Тетяна Кірова.
Из них сто пятьдесят пять миллионов планируется направить на цели капитальных вложений и ремонта объектов социально-культурного назначения, коммунальных объектов, и пятьдесят миллионов планируется направить на развитие материально-технической базы.
З них сто п'ятдесят п'ять мільйонів планується направити на реконструкцію і ремонт об'єктів соціально-культурного призначення, комунальних об'єктів, а п'ятдесят на розвиток матеріально-технічної бази. Йдеться про придбання медичного обладнання, видатки на утримання автотранспорту в лікувальних установах служби швидкої медичної допомоги, придбання інвалідних колясок, а також протезів кінцівок для відповідних категорій громадян.
Речь идет о приобретении медицинского оборудования. Также в составе этого направления на девятнадцатый год предусмотрены расходы на содержание автотранспорта.
Голова уряду нагадав, що програма фонду капвкладень, яка працює лише перший рік, дозволила зробити перші кроки в реконструкції соціальної інфраструктури.
У нас так было долгие годы, когда субсидии оказывались
Також вона сприяла пожвавленню будівельної галузі.
Вот это вот вливание в размере ста пятидесяти миллионов рублей, оно позволило э, некоторым трудовым коллективам, э, строительным трудовым коллективам, по сути, сохраниться в Приднестровье, потому что э, все они были на грани, очень многие были на грани, в общем-то, расформирования и на грани принятия решения покинуть нашу республику.
Ось ці вливання в розмірі ста п'ятдесяти мільйонів рублів дозволили деяким будівельним колективам, по суті, зберегтися у Придністров'ї, тому що дуже багато хто був на межі розформування і прийняття рішення залишити республіку. Цей крок досить добре себе показав і в частині соціальної складової, і в частині розвитку.
Окремим рядком прописано фінансування фонду розвитку підприємництва. Це нова структура, якій наступного року пропонується виділити не менше двадцяти чотирьох мільйонів рублів. Кошти підуть на виділення грантів для стартапів, роботу бізнес-шкіл, проекту «Купуй Придністровське», а також на заходи з підвищення інвестиційної привабливості та розвитку туристичної галузі. Ще один важливий напрямок – фінансування пріоритетних напрямків розвитку сільського господарства – це субсидіювання частини витрат із закупівлі племінної молочної худоби, придбання посадкового матеріалу для закладки кісточкових культур, а також дотування вітчизняних виробників молока, що здають його на переробку.
Основные направления расходов этого фонда – это поддержка, прежде всего, малого предпринимательства в нашей республике, это поддержка сельского хозяйства.
Основні напрямки витрат цього фонду – це підтримка перш за все малого підприємництва та сільського господарства. Це рух у правильному напрямку.
Это два основных приоритета, которые обозначал и президент, и депутаты Верховного Совета, и, конечно же, правительство.
Якщо ми не будемо стикатися з зовнішніми шоками і потрясіннями, то згідно з концепцією бюджетно-податкової політики ми і наступні роки будемо робити подібні кроки.
Вот в рамках этих целей и сформирован, в частности, этот фонд.
Будемо міняти саму структуру витрат державного бюджету, підвищувати частку їх саме на розвиток нашої держави.
Это движение в правильном
Всього на обидва фонди з бюджету пропонується виділити двісті двадцять дев'ять мільйонів триста тисяч рублів.
Велика австрійська компанія планує увійти в придністровську економіку. Це вже другий проєкт, який близький до реалізації. Раніше співпрацю уклали з фірмою з Румунії. Зацікавленість в нашому ринку іноземних компаній з'явилася після прийняття інвестиційного закону. За ним підприємства отримують свободу від податків на сім років і зменшення ставки єдиного соціального податку до чотирнадцяти відсотків. Такі умови зацікавили великого світового гравця в галузі металургійної промисловості.
Участие подобного
Участь подібної компанії в інвестиційній політиці Придністров'я – це дуже серйозний привабливий іміджевий фактор, тому ми сфокусовано приділяємо увагу Аркаїму.
Попередній договір з австрійською компанією підписали сьогодні. Для створення виробничого процесу обсяг інвестицій складе не менше одного мільйона двохсот тисяч євро. Компанія займеться виробництвом вібролитих вогнетривких матеріалів на базі Молдавського металургійного заводу. Початок робіт з реалізації інвестпроекту планується на березень дві тисячі дев'ятнадцятого. До цього моменту інвестор підготує необхідний пакет документів. Санаторій «Дністер» в Кам'янці планують розширювати. Кількість відпочиваючих, в тому числі туристів, зростає. Таких показників не було протягом трьох десятиліть. Наповнюваність здравниці стовідсоткова, а це близько чотирьохсот чоловік.
Головний лікар Кам'янського санаторію «Дністер» демонструє президенту Вадиму Красносельському проект нового трьохповерхового корпусу. Його добудують до споруди водолікувальниці. Тут розмістять нові радонові ванни. Зараз саме вони користуються найбільшим попитом у туристів, але їх вкрай недостатньо. Планують відвести поверх для підводного масажу, під новий тренажерний зал, кабінети ароматерапії і функціональної діагностики.
Я езжу сюда уже четыре года.
Я приїжджаю сюди вже четвертий рік, навіть двічі на рік.
Четыре года, два раза я вот был в апреле, а сейчас в сентябре.
Раніше лікувався в Кишинівському санаторії. Тут все по-іншому.
Чувствую себя после вообще после санатория прекрасно.
Багато процедур, яких не було там, зокрема радонові ванни. Тут відношення до людей прекрасні, годують дуже добре.
Прекрасно. Здесь, вы понимаете, здесь люди, люди, здесь вот вон два врач.
Ось чекаю завтра одних своїх знайомих, післязавтра ще п'ять чоловік. Тут багато чого є, щоб поправити здоров'я.
Он никогда не, если бы я первый год сюда приехал, я никогда не сказал.
Мы вместе с мужем приезжаем уже не в первый раз.
Ми тут не вперше приїхали за рекомендацією знайомих. Це перший санаторій, куди мені захотілося повернутися. Це унікальне місце, природне, спокійний, прекрасний колектив, повний набір процедур, яких вистачає для того, щоб цілий рік бути здоровими і бадьорими. Ми рекомендуємо усім своїм знайомим.
Глава держави план з розширення назвав перспективним і реалізованим. При цьому Вадим Красносельський закликав звернути увагу і на інфраструктуру санаторію.
Не забывайте об общей внутренней инфраструктуре.
Не забувайте про загальну інфраструктуру.
Мы живем в двадцать первом веке, и помимо хороших радоновых ванн, хорошего массажа или хороших процедур, все-таки люди хотят и хорошего питания, которое есть в санатории Днестр.
Ми живемо у двадцять першому столітті, і окрім хороших радонових ванн, масажу, люди хочуть і хороших побутових умов. Я переконана, якщо відпочиваючі побували у вас і їм сподобалося, вони неодмінно приїдуть і наступного року і привезуть своїх знайомих.
Люди, конечно, хотят хороших бытовых условий.
Зі збільшенням кількості відпочиваючих санаторій зіткнувся із нестачею кадрів.
Мы испытываем, как и ряд предприятий наших.
Ми відчуваємо, як і інші підприємства нашої республіки, дефіцит кадрів. На сьогодні це мінімум три лікарі.
Вадим Красносельський доручив активізувати роботу у цьому напрямку, зазначивши, що держава вживає заходів для підготовки достатньої кількості професіоналів медичного профілю.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі захворює на туберкульоз дев'ять мільйонів чоловік, два мільйони з них помирають. У Дубосарах у дві тисячі сімнадцятому році виявлено тридцять хворих з відкритою формою туберкульозу. За шість місяців нинішнього року захворіло ще чотирнадцять осіб, вісімдесят відсотків з них – це люди працездатного віку.
Туберкульоз не вирок, кажуть медики. Хворобу можна і потрібно лікувати. Головне зробити це своєчасно. Плановий огляд і прийом у лікаря можуть зберегти не тільки час, але й здоров'я, а іноді й життя.
Если человек жалуется на какие-то кашляет больше трех недель, есть слабость, потливость, усталость, он должен обратиться к участковому участковому терапевту.
Якщо людина скаржиться на кашель більше трьох тижнів, є слабкість, пітливість, втома, вона повинна звернутися до дільничного терапевта, який направить на флюро і обстеження мокротиння.
П'ять років тому у Дубосарах відкрили туберкульозне відділення. Сьогодні тут лікують пацієнтів з нескладною формою туберкульозу з Кам'янки, Рибниці, Дубосар і Григоріополя. Важких хворих відправляють на лікування у республіканську туберкульозну лікарню «Бендер». В обох клініках обстеження і лікування безкоштовне.
И компьютерная диагностика, и противотуберкулезные препараты, и лаборатория есть, и специалисты есть.
І комп'ютерна діагностика, і препарати є, і фахівці. Все залежить від хворих, вони повинні дотримуватися наших призначень.
Однако все зависит еще от больных.
Лікування туберкульозу триває близько двох років. Для того, щоб воно було ефективнішим, у минулому році при тубкабінеті в лікарні кожного району республіки відкрили громадський центр для надання допомоги хворим. Завдяки центру медики сьогодні можуть виїжджати у села, забезпечувати пацієнтів медпрепаратами, контролювати процес лікування вдома. Крім цього, за програмою ДОТС Всесвітньої організації охорони здоров'я кожен хворий отримує ще й матеріальну допомогу для посиленого харчування і відновлення організму після лікування.
У Кам'янському районі збирання соняшнику в самому розпалі. З майже семи тисяч гектарів прибрано близько половини. Вже намолочено вісім з половиною тисяч тонн олійного насіння. Середня врожайність по району поки становить близько двадцяти восьми центнерів з гектара.
Чорне золото Придністров'я, соняшник з економічної точки зору є найвигіднішою культурою. У сільгоспкооперативі села Подойма ним цьогоріч зайнято близько шестисот гектарів. Половина площ вже зібрана, намолочено понад шістсот тонн олійного насіння.
На одно поле собрали двадцать пять центнеров, второе поле собрали двадцать шесть, на третье поле собрали только по двадцать.
На одному полі зібрали по двадцять п'ять центнерів, на другому двадцять шість, на третьому тільки по двадцять.
Посевы разные. Один и тот же гибрид, и посеяли.
Скрізь один і той же гібрид.
Средняя урожайность, я так полагаю, что будет около двадцати четырёх.
Середня врожайність буде близько двадцяти чотирьох центнерів.
Аграрії кажуть, розраховували на більше, але на врожаї позначилася весняна посуха. Чорне, як вугілля, насіння з поля відправляють на зернотік.
Влажность подсолнечника в пределах восемь, восемь с половиной процентов.
Вологість соняшнику близько восьми відсотків.
Досушиваем немножко на такую пару дней.
Досушимо кілька днів на току на сонці, потім закладаємо на склади.
Подсолнух, скажем так, созревает.
А в колгоспі «Шлях Леніна» збирати соняшник вже завершують. З півтори тисячі гектарів неприбраними лишаються близько двохсот. Щодня тут намолочують до трьохсот п'ятдесяти тонн олійного насіння.
Конечно, мы ожидали чуть большего. И удобряли, и подкормили ее, и новые сорта подсолнечника.
Звичайно, ми очікували трохи більшого урожаю. Підживлювали, сіяли нові сорти, але з огляду на весняні погодні умови, в цілому ми вийдемо на двадцять п'ять центнерів з гектара.
Но учитывая погодные условия, да, весенние, в целом мы выйдем где-то не меньше, чем двадцать пять центнеров.
Треба сказати спасибі за це.
На зберігання в господарстві вже закладено близько чотирьох тисяч тонн. Відразу ж після збирання соняшнику на полях ведеться підготовка ґрунту до сівби озимих. Перші двісті гектарів вже засіяно.
Перед тим, як стати фахівцем в певній галузі, доводиться пройти чималий шлях, починаючи від самої думки, ким бути, і закінчуючи отриманням всіх необхідних знань і досвіду роботи. І цей шлях – справа не одного року, а іноді і десятиліття. Головне його обрати правильно, до душі і таланту. Так твердить героїня нашого наступного сюжету. Дивіться далі.
Елегантні куртки і пальта, чоловічі та жіночі, зимові та демісезонні, які відомі не тільки в Придністров'ї, а й за його межами. Це все розробки Тетяни Герман. Майже тридцять років вона працює конструктором одягу на Дубосарській швейній фабриці фірми «Інтерцентр Люкс».
Работа конструктора никогда не заканчивается в учебном заведении.
Робота конструктора ніколи не закінчується.
А, Разрабатываются новые модели, а, соответственно, нужно по-новому.
Розробляють нові моделі. Потрібно по-новому все це сконструювати. Це цікаво.
Про те, що своє життя вона пов'яже зі швейною справою, Тетяна знала ще з дитинства. Воно все пройшло на Дубосарській швейній фабриці.
Первых дней открытия фабрики работала моя мама.
З перших днів відкриття фабрики тут працювала моя мама, і приходячи до неї, мені подобався колектив, люди, обстановка.
И приходя к ней на работу, а, я, ходя, ходила с ней по всем этажам, как бы мне это, эта работа мне нравилась.
У школі у нас були уроки праці, де ми вчилися шити. Мені і там подобалося.
Мне нравился здесь коллектив людей.
Виходило, вибір професії був вирішений.
Після школи Тетяна відразу пішла працювати на фабрику, паралельно вступила в Кишинівський технічний коледж на заочне відділення. По його закінченню залишилася вірною своєму виробництву. Сьогодні Тетяна – головний конструктор одягу на фабриці.
Когда не какой-то сложный узел на картинке, ты думаешь, он у тебя не получится, а когда ты делаешь это изделие, ты видишь потом результат, ты радуешься сама, и мне кажется, вот это вот и оно и приносит удовольствие.
Коли складний вузол на зображенні, і ти думаєш, він не вийде, а коли ти бачиш виріб і результат, радієш, це і приносить задоволення, коли в результаті виходить гарний виріб.
Зараз Тетяна Герман працює над створенням колекції «Весна дві тисячі дев'ятнадцять» за ескізами італійських модельєрів. Модний і практичний верхній одяг, призначений для російських покупців мережі магазинів «Снігова королева» і «Канцлер».
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемося у понеділок о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!